Майже сенсація. Орбан заявив, що збирається організувати свій мирний саміт між Україною і Росією за підтримки Китаю та Бразилії. Про це він сказав в інтерв'ю німецькому журналісту. У нас акцентують, що цей журналіст проросійський, можливо. Роджер Кьопель його звати. Так от, Орбан сказав, що в кулуарах ООН в Нью-Йорку він провів інтенсивні переговори з Китаєм і Бразилією для організації мирного саміту між Зеленським і Путіним. Отже, відбудеться він за участю, в першу чергу, Китаю, Бразилії і країн, які до цього саміту примкнуть. Орбан стверджує, що примкнуть Франція і Швейцарія, як мінімум Швейцарія вже заявила, що вона підтримує план Китаю і Бразилії. А от, ну, побачимо, що є основним пунктом плану Китаю та Бразилії по зупиненню війни. Основним пунктом є припинення вогню. Ну, це умовно можна назвати корейським варіантом. Коли вогонь припиняється, мирного договору як такого нема, урегулювання довгострокового нема, є лише договір про перемир'я, кожен залишається на тій території, на якій він стояв. Ну, звичайно, що окуповані території залишаються за тими, хто їх окупував. Ну, я думаю, що Харківщину окуповану, цей кусочок, там Вовчанськ, поміняють на Суджу, на нами захоплену територію Курської області. Цілком таке може бути. У нас вже накинулися, бачу, журналісти і українчики-патріоти. Ух, блін, сволоч, Орбан хоче нас помирити, хоче війну припинити. Ну, це так, бачу в Фейсбуці в основному накидаються жіночки і мужики-інваліди. От, в першу чергу. Що тут можна сказати? Звичайно, краще було би, щоб зупинити війну, попередньо віддавши Україні всі захоплені у нас території. Ну, в ідеалі ще вернувши всіх загиблих до життя. Ну, це ще більш неможливо, ніж повернути Всі території на даному історичному етапі з нинішнім керівництвом країни, прямо скажемо. А що ми можемо зробити більше, ніж те, що пропонує Китай і Індія? Просто зупинити Китай, Бразилія, там Індія підтримує. Просто зупинити війну. От я не знаю, якщо хтось може сказати, що можна зробити більше, ну тільки не ура, ура, ми можемо піти і відвоювати. Ми відвоюємо з весни минулого року. Ну, якось не дуже відвоювали, на жаль. От якщо хтось може, то напишіть в коментах. Що я, наприклад, не можу нічого сказати. Було б краще, щоб цей саміт організували американці, там, німці, британці. Ну, справа в тім, що у них взагалі немає ніякого бачення закінчення війни. Вони кажуть, ми будемо підтримувати вас скільки потрібно. Так, підтримуючи скільки потрібно, українці закінчаться, йоб твою мать, вибачте. Ну, ще рік, ну два. Ну, далі що, жінок призивати? Чоловіків старше 60? Пацанів 18 років чи 17? Ну, хтось думає, ким ми будемо воювати? От. Тобто в Заходу взагалі немає плану. Єдиний план Заходу – це план Трампа, який фактично ідентичний тому, що пропонує Китай, Бразилія. Тому, якщо говорити про те, що ми на цьому саміті будемо відстоювати свої національні інтереси і не будемо разом із окупованими територіями здавати ворогу ще і неокуповані території, як це було зроблено в Стамбулі, то такий саміт, в принципі, може бути цікавий для України. Це може бути засобом зупинення цієї війни. Ну, якщо, звісно, їхати з наміром разом з окупованими здати всі остальні території, ну, то тоді такий саміт не потрібен. От. Одним словом, ініціатива Орбана, по-моєму, заслуговує на уваги за умови, якщо українська дипломатія відстоюватиме інтереси України.